Привіт! Сьогодні розкажу про 5 кроків, які дозволять помолодшити на 5 років. І розповім про свій метод, і про те, чого ви робили багато дій і не отримували бажаного результату щодо омолодження і класного вигляду. Я Юлія, інтегративний терапевт, косметолог з досвідом більше 20 років. За цей час через мене пройшло, мабуть, більше тисячі клієнтів, які мали запит на омолодження, на оздоровлення, але не мали бажаних результатів. І за цей час з досвіду вже вивела свій метод, який дозволяє отримати не лише омолодження зовні, а й оздоровлення зсередини. За цією системою кожна жінка, яка побачила у себе ознаки старіння, може повернути свою молодість. Ця система працює, навіть якщо ти у косметолога не була ніколи або дуже давно, якщо ти далеко за кордоном, далеко від своїх звичних фахівців, якщо у тебе тільки перші зміни вікові з'явилися, або якщо вже глибокі зморшки, поплив овал обличчя, сірий колір став, якщо в тебе немає часу, якщо немає сил. Якщо ти пробувала вже багато що і бачиш, що нічого не допомагає. Це відео покаже, що тобі не пізно і не рано, просто час зупинитися і змінити напрям руху. Це не видуманий протокол, це саме ті методи, які я використовую як для відновлення себе, так і своїх пацієнтів більше ніж 20 років. Чому я можу про це говорити? Я Лозицька Юлія, лікар превентивної медицини, інтегративний терапевт, косметолог. Під час війни, як і всі ми, дуже сильно зреагувала на стрес, на окупацію, переїзди, важку адаптацію і теж мала проблеми зі здоров'ям. Навіть мій 20-річний практичний досвід не врятував мене від збоїв циклу, від стресових перенавантажень, і я теж мала свої проблеми зі здоров'ям. Знаходячись за кордоном, як і багато українок, я не мала можливість обстежитись вчасно і отримати вчасну допомогу. Тому, залишившись зі своїми знаннями один на один, я себе потихеньку відновлювала, маючи ті методики, з якими я хочу поділитися. Отже, моє до на початок відновлення себе – це повна відсутність сил, виснаження, відображення це все зовнішнє, тобто плюс 10 років точно, як не 15. Не було ніякого настрою ні працювати, хоча зі мною було троє дітей, які фінансово залежали від мене, і повна розбитість.
На фоні стресу додалася анемія, як наслідок випадіння волосся, збився цикл і повна м'язова слабкість. Але вже через півроку відновлення по моєму протоколу я вже мала свіжий вигляд, в мене перестало випадати волосся, в мене значно покращилися аналізи, тобто анемія пішла, і я відновилася, я змогла працювати, я організувала свою справу. Пройшов рік, і не тільки зовні, а й зсередини я відчувала себе здоровою, я почала гарно спати, мій сон не був поверхневий, я відновила вагу, я могла собі дозволити тренування, тобто в мене були плавання 3 рази в тиждень, а також силові навантаження. Я працювала 5 днів в тиждень, повний робочий день, і при цьому мене ще вистачало енергії на моїх 3 дітей. Я хочу дати тобі цю систему, щоб ти не шукала, як я колись, хоча я вже мала досвід, відпрацьований на багатьох моїх пацієнтах, а також на собі. Коли ти сам потрапляєш в таку ситуацію, коли ти втрачаєш здоров'я, красу, це набагато глибше пропрацьовується і отримаєш більш чіткий досвід. Я хочу, щоб ти не втрачала надію, і це була рука допомоги. Того моменту пройшло вже 3 роки. І, звичайно, я, як будь-яка жива істота, погано реагую на будь-які обстріли, знаходячись в Києві. Так, я іноді провалююсь в ті самі стани свого психологічного виснаження. Але, маючи ці інструменти, я вже вмію відновлюватись. Так, це не швидка система, це покрокова, поступова, дуже логічна, але вона надійна. Тому в мене на сьогодні вистачає сил працювати косметологом, консультувати онлайн. Також я навчаю косметологів, передаю їм свій досвід. А також я мама 3 дітей. У мене є чоловік, якому я теж надаю свою енергію, підтримую його. І ще я танцюю. У мене є на це сили, я навчаюся. І тому я дуже хочу поділитися цією системою з вами, щоб у вас теж була енергія. Молодість – це не про паспорт. Молодість – це про енергію. І щоб цю енергію кумулювати, треба знати, як її збирати. Додивившись це відео до кінця, ви отримаєте систему, як за 5 кроків помолодшати на 5 років. Працюючи з клієнтами кожен день, я рекомендую не лише зовнішні процедури, а й комплекс всередину, тому що тільки таким чином можна досягти стійких результатів. Ось один з прикладів, якого успіху можна досягти, працюючи покроково, регулярно і поступово. Як це працює? Якби я вирішувала проблему звичним способом, як косметолог, коли до мене звертаються з зовнішніми проблемами, я б лише робила косметологічні процедури. І все.
Але проблема глибша. Якби я працювала лише як терапевт, я б призначала аналізи, і не факт, що там показує проблему. Дуже часто аналізи показують норму, а самопочуття порушене, і зовнішність теж про це сигналить. Таким чином, є комплексний підхід, коли ми дивимося і ззовні, і зсередини, не лікуємо аналізи, а лікуємо пацієнта, то тільки тоді ми можемо отримати гарні результати. Це не тоді, коли ви купуєте черговий крем, дорогий, і не отримуєте результату. Здаєте аналізи, дивитесь, все норма. Ви купуєте масу БАДів, витрачаєте 15 тисяч і знову не отримуєте результатів, бо немає системи, немає розуміння, як застосовувати все це комплексно. Тому проблема глибша. Треба дивитися в її причину, а не вже наслідки. В чому перевага мого методу? Перше – це зрозумілі кроки, які ведуть до результату. Друге – моя підтримка. Навіть коли вам буде важко або незрозуміло, ви завжди в чаті можете звертатися і допомогу отримати. Третє – це відсутність побічних ефектів. Навіть якщо ви порушите протокол, все одно ви отримаєте лише омолодження без побічних ефектів. Ось приклад, як моя клієнтка, яка перебувала за кордоном і вже до мене записалась на консультацію, доволі розчарована, з невірою в те, що можна їй поліпшити стан, щось змінити, виконувала процедури вдома самостійно, тобто мій досвід і її ручки зробили таку красу, плюс вона споживала БАДи, і ми змінили спосіб життя, тобто вона себе відновлювала за даним протоколом і отримала такі результати.
Отже, нарешті ділюся системою, як би ми з вами працювали, щоб помолодшати на 5 років.
Перший. Налагоджуємо сон. Це найважливіший пункт в нашій роботі, і з нього ми починаємо, тому що відновлення організму йде саме вночі. Вночі виробляються гормони, які нас відновлюють, омолоджують, є онкопротекторами, тобто страхують нас від онкологічних процесів, а також дають нам запас життєвої сили на наступний день. Я розумію, що тема сну дуже непроста. Дехто з вас давно вважає, що він є або жаворонок, або сова, але насправді це збиті біологічні ритми. І дуже-дуже непросто їх налагодити. Але я маю і даю інструменти, які дуже лайтово переводять ваш організм в нормальний стан. Другим пунктом є нутрицевтична підтримка. Це не тільки БАДи, а БАДи плюс їжа, яка для нас важливіша. Тобто ми вчимося Підбирати продукти, які підходять саме вам, індивідуально під вашу конституцію. І таким чином ми закриваємо всі дефіцити для того, щоб наш організм відновлювався і молодшав. Мій метод не вчить вас рахувати калорії, БЖВ, кожен кусочок. Ви для себе додаєте ті продукти, які потрібні, виходячи з вашого травлення і вашої конституції. Ви вчитеся себе відчувати і таким чином відновлюєтесь, омолоджуєтесь, стаєте здоровіші і гарніші. Наступний важливий крок – це детокс. Без нього неможливе здоров'я нашого організму. Ми будемо працювати з током лімфи, ми будемо працювати з нашим кишківником, а також нирками і нашими залозами шкіри, для того, щоб ви виглядали молодо і були здоровою. Правильний детокс – це не про спеціальні якісь таблетки сечогінні або антипаразитарні, це не голодування ні в коєму разі. Це правильні кроки, які дозволяють вашому організму вчасно очищуватись. Ще один крок, а точніше багато кроків, <laughs> це рухова активність. Тут важливо закцентувати на тому, що без наших м'язів неможливі засвоєння білків і наше відновлення. Тому буде рекомендовано достатньо рухатись, причому кожному в своєму темпі, без виснаження, без стресу, а навпаки, на омолодження наших клітин і м'язів. Навіть якщо ви людина не спортивна і не любите зал, це не будуть методи, які будуть вас виснажувати. Це буде дуже м'яко, лайтово введене фізичне навантаження, яке вас буде лише відновлювати і енергійно наповнювати. Фізкультура лише для тих, хто звик і вже морально готовий до цього. І найочікуваніша частина всіх жінок від досвідченого косметолога – це, звичайно, професійні догляди в домашніх умовах. Тобто ми будемо використовувати з вами методики, які найчастіше використовуються в салонах, і я їх дуже люблю, бо бачу класні результати. Як ви можете своїми руками за допомогою мого досвіду побудувати собі протокол і відновити свою шкіру реально на 5 років. Ми навчимося правильно чистити шкіру, доглядати за нею, використовувати деякі гаджети як помічники. І одним із самих моїх улюблених є отакий приборчик. Він допомагає як в домашніх умовах, так і в професійних. А також я поділюся ссылками на препарати, які можна застосовувати під нановолочки. Тобто у вас не буде травми, але буде відновлення. А також розкажу про деякі мої улюблені домашні системи, які будуть вам допомагати в збереженні і поверненні молодості і краси шкіри.
Ось моя клієнтка, яка дуже боялася больових відчуттів і взагалі боїться ін'єкцій. Але ми почали використовувати мікроголкову терапію, і на сьогодні вона стала улюбленим методом цієї клієнтки. Він не дає синячків, він не дає подразнень, не дає травму виражену, але дає класні виражені результати омолодження при навіть одній процедурі. Тому, використовуючи цю, скажімо, неін'єкційну методику вдома, клієнтка навіть покращила своє відчуття, коли дивиться на себе в зеркало, вона стала дуже собою задоволена, тому що методи, які працюють зсередини, діють повільно, а ззовні ми можемо швидко спрацювати і комплексно покращити свій стан. Ця процедура підходить навіть тим пацієнтам, які дуже бояться уколів і болю. Я розказую, як її зробити так, щоб було не боляче і дуже ефективно. Чому це працює? Тому що, поєднуючи різні методики, як інтегративний лікар, тобто і стародавні знання, і надсучасні розробки науки і медицини, ми отримуємо максимальні результати, бо ми маємо способи максимально ефективно впливати і на мікроциркуляцію, і на мікробіом, і на харчування. І науково доведено, що всі ці методики дають максимальні результати. А ще косметологія, якою ми ззовні можемо отримати максимальні результати за найкоротші терміни. З свого досвіду хочу вам сказати, що цей метод найдієвіший. Якщо ви один раз його спробуєте, у вас уже не буде бажання повернутися до звичайного терапевта або звичайного косметолога. Я вже знаю, про що ви подумали. Як і більшість моїх клієнтів, кажуть, у мене немає часу. Але пам'ятайте, що якщо ви не полюбите сама себе, то вас не полюбить ніхто. Знайти 15 хвилин на себе в день – це прямо ваш обов'язок, тому що діти орієнтуються на вас. І особливо, якщо у вас є дівчинка, ви для неї приклад. Гарна доглянута мама, а також дружина, приємна, як ви думаєте, хочете бути такою? Тому знайдіть на себе 15 хвилин замість скролінга в інтернеті, і ви отримуєте доглянуту, молоду, гарну жінку, про яку ви мріяли. Важко вкладати в себе час і гроші, але це все про самоцінність. Якщо ви не вкладаєте в себе час і гроші, то тоді хто це зробить? Ви у себе єдина, цінна і сама важлива людина. Інвестувати в себе зараз – це ваше найкраще рішення, бо чим довше ви відтягуєте інвестиції в себе, тим більше грошей вам буде потрібно, щоб себе відновити і стати молодшою. Незважаючи на те, що моєму тілу 46, відчуваю себе на 25 і отримую компліменти не лише від своїх клієнтів, а й зовсім від невідомих людей.
Якщо ви хочете виглядати як мінімум мінус 5 років, бути енергійною, здоровою і гарною, запрошую вас на свій онлайн-курс. Це буде курс, на якому ми глибоко, комплексно будемо працювати з кількома кроками. Це буде і харчування, і сон, і детокс, і активність, і, головне, косметологія. Ми розберемо всі проблеми, які ви маєте. Я буду глибоко залучена в процес. Розкажу вам всі свої фішечки, секретики, досвід, який я напрацювала більше ніж за 20 років. Під час навчання уроки будуть в запису. У вас буде чат підтримки, будуть зізвони і онлайн-ефіри зі мною. Також будуть додаткові матеріали і шаблони. Тобто всі матеріали, щоб за час навчання і після ви змогли помолодшати на 5 років. В описі залишаю анкету передзапису. Переходьте і заповнюйте. Менеджери з вами зв'яжуться протягом 24 годин. Я рада, що змогла вас познайомити зі своїм методом. Сподіваюсь, цей урок був вам корисний і маю надію, що ви разом зі мною будете рухатись покроково на онлайн-курсі, щоб помолодшати якнайменше на 5 років.